Доброго дня, шановні любителі голубів з почтового голубівництва. Перерва була з понад 12 років, як я мешкаю тут, в Польщі, і прийшло рішення на сьогоднішній день, сьогодні 8 липня, вчора 7 липня перший відрізок фільму був показаний на Ютубі. І тепер створений канал, який називається «Голуби для України». Чому «Голуби для України»? Прийшло моє рішення особисте допомогти голубівникам України в тому, щоб мати дійсно добрий матеріал, який я на сьогоднішній день маю. Представляю вам птахів двох поколінь. Перше покоління, яке ви бачили на фільмі «Життя і голуби», це є птахи Десмет Матіас. Тут ми маємо його представника, який має на сьогоднішній день вже понад 14 років, 2009 року народження голуб. Він ще є плідний і здоровий, як бачите. Це є мій чемпіон, який зробив перший результат, найкращий свій, 15 хвилин з віддалі понад 350 кілометрів. Відірвався від всіх птахів, прилетів сюди на Пшеворськ у 2012 році. Тут представляю голубку, її номер 2936, 15 року. Дуже добра розплодова голубка, може бути відпродана за символічну ціну, так як за мету ставиться не заробити, а дати добрий матеріал. Ну, дати не задармо, але не за великі гроші. Також молодняк. Цей весь виводок третій може бути для України. Маємо представників нової генерації. Це по таких птахах. Птахи приїхали до мене в лютому місяці, 15 пар з дуже солідного голубівника. І з ними ведеться робота, не забуваючи про своїх птахів, які вже підтвердили свою якість. Це також лінія Десмет Матіас. Всюди в тих птахах присутні янсени. Без янсенів, дивіться на очі тих птахів, їхня вартість тих очей. Має бути, звичайно, походження, має бути око, має бути будова, перо і бажання найшвидше повертатися додому. Цей мінімальний набір має мати кожен власник голубів. Натуральний. Це є чесник, цибуля, лимон і оцет. Тільки не спиртовий оцет, а натуральний. Тут, як маємо бачити, це є біо. Він є Натуральний, і тільки такий треба використовувати голубам. Змінює pH води, покращує мікрофлору, ну, необхідні речі. Всі молоді, звичайно, отримують паспорти, звичайно, отримують родоводи. На задньому плані ми бачимо родоводи птахів, які були використовувалися як, ну, скажімо, тимчасовий додаток до лінії моїх птахів. Ці птахи приходили і, відповідно, використовувалися і виходили з лінії, бо велася лінійна робота. Треба знати, що додати, яких птахів додати до своїх провірених репродукторів. Далі я ознайомлю вас з птахами сучасними, які прийшли до мене. Окремо з ними буде вестися робота. Це птахи в стилю альраунд, на всі дистанції, дуже швидкі птахи. Ну, своїх не будемо забувати. Провірених, які робили і будуть робити роботу далі. Річний самець. Пройшов всі льоти молодих. Взагалі змагаюсь тільки самицями. Ці когути всі перевіряються молодими. Раз на 2-3 роки до 500 кілометрів вони також приймають участь в змаганнях. Основна ставка йде на самиць, які дійсно гідні уваги, які ніколи не підведуть. Всього доброго, до наступного зв'язку. До побачення.